Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми знову ж таки перемогли Жозе Алду, це був другий бій наш з ним, і перемогли технічним нокаутом в третьому раунді. Перший раунд Жозе дуже круто провів, але ми потім зробили висновки і перевели бій на свою користь. Сьогодні рухаємось далі. Я знову ж таки не приховую своє бажання перейти в Bantamweight. Там, де є Деметріус Джонсон, там, де є Юрая Фейбер і Домінік Круз. Ось, Домінік Круз, Деметріус Джонсон і Юрая Фейбер — це ті бійці, з якими я хочу побитись. В фезервейті, мабуть, залишився один Чед Мендес, з яким би я хотів провести бій. Але най... вже скільки, скільки серій нам не пропонують Bantamweight. І якщо з нового дивізіону, то лише Lightweight, тобто на категорію вище. Ну, подивимось, що тут буде. Чед Мендес в U F C сто шістдесят сім. Можемо з Чедом Мендезом. Джозеф Бенавідес. О, це Bantamweight. І Дженс Палвер. Ну, це Pride. Pride мене поки що не цікавить. Pride не цікавить, тому отака дилема. Якби ось тут був суперник один з трьох, Фейбер, Джонсон або Круз, я б навіть не задумувався. А тепер, тепер можна задуматись. Чед Мендес. Ну, в принципі, я хочу ж опуститися в Bantamweight, а потім піти вгору. Тобто знову Featherweight, Lightweight і не знаю, як ми так дійдемо. Тому треба, мабуть, використовувати шанс того, що нам дали суперника з, з Бантам. Давайте, Бенавідес. Так, хочу з ним. Буду тепер легший. Ну, не знаю, чи стане у нас легший удар. І наскільки будуть бити сильно нам по голові. І як тримають удар. Так, ну давайте силу ми підтягнемо. Не будемо за рахунок футворка, звичайно, це робити. Хоча...
Ну, давайте спробуємо за рахунок футворка, а потім, якщо нам дадуть другу, друге тренування, то ми підтягнемо і роботу ніг. Просто на ногах, мабуть, в бантамвейті працюють дуже гарно. То ми зробимо ставку на силу. Все-таки.
Flip that tire end over end. Let's build some strength.
Так. Давай, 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 давай.
We are breeding explosiveness. Push, keep it up.
Так, ну тут хоча б три зірки, я думаю, що це буде... Що це буде вдало.
Lift with your leg, look fantastic.
Давай.
That's it, muscle it over.
Ну, це не було не обов'язково так робити.
Keep going, keep going.
Але нічого.
Don't, good job. Nicely done. You're definitely improving.
Ну, поки що, поки що начебто йдемо досить непогано.
Flip, nice work.
Та давай хоч кудись уже.
Almost there, keep it up.
Давай, давай, давай ту шину.
Keep pushing.
І трошечки залишається. Ох, як важко йому піднімається.
Too easy, keep it going.
Давай.
Don't lose your momentum.
І ще раз, і ще раз. От оцю шину треба.
This is going to make you more explosive. ten seconds, give it all you got.
Ну, а що ж таке?
That tire isn't gonna, good training.
Давай, одна секунда.
Get yourself some rest.
Ну і через те, що два рази він не туди перебіг, ми не встигли виконати на чотири зірки, але... Але нам тільки мінус один, тобто вісімдесят п'ять пропонували силу, якщо ми виконаємо на максимум, але вісімдесят чотири дали, футворк, звичайно, прибрали сімдесят дев'ять, аж дві, два пункти. І чи буде? Ні, не буде. Не буде другого, другої сесії тренувальної, то на наступний бій прийдеться точно підтягувати роботу ніг. Так, ми тепер не чемпіони. Це інша вага, ми хочемо перейти. Так, ми відмовимось від свого чемпіонського титулу фезервейту. Ну, побачимо, що це буде. І ми навіть не main event. Ось так от. Не звикли, не звикли бути не main event ом. З нами увечері Мет Х'юз, Джордж, Джордж Сент-П'єр, Бред Піке, Едді Вайнланд, Бен Росвелл, Сін Маккоркл, Росімар Пальхарес, Андерсон Сільва, Брайан Боулс, Домінік Круз. Ну от Домінік Круз буде битись в цьому ж вечорі, але, мабуть, він раніше домовився. Deni3D, Джозеф Бенавідес.
Ну і main event Франк Мір, який недавно бився з Кейном Веласкезом. У Кейна Веласкеза п'ятнадцять нуль. Оце буде дуже цікаво. п'ятнадцять перемог, нуль поразок. Ну, Мір, не знаю, чи зможе він його виграти, но побачимо. В кінці серії ми побачимо це, а нам головне зараз гарно дебютувати в бантамвейті. Ми колись вже бились
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a bantamweight collision between the Predator and Joseph Benavidez.
в lightweight, ну і тепер опускаємось вниз.
When it comes to pure athletic talent, few mixed martial artists are as gifted as Joseph Benavidez. A state wrestling champion, he developed into a complete mixed martial artist and became one of the top contenders in the W E C.
Wrestling champion, ну, тобто його не можна допускати в партер, бо там нам буде капець.
Standing across from him in the red corner is the Predator.
І дивіться, нас ставлять в червоний кут, тобто ми фаворит.
Constantly pressing the attack, he'll be looking to overwhelm his opponent with his superior conditioning and arsenal of powerful kicks.
Тому що ми чемпіон фезервейту, я так розумію. Тому нам надають перевагу над, над другим номером, другим номером Бантам. Ну і виходить Джоз, Джозеф Бенавідес.
Joseph Benavidez making his way to the world-famous octagon.
Сан-Антоніо. Ну по ньому видно, що він такий борець, якийсь він...
Benavidez trains with Urijah Faber at Team Alpha Male, and he comes from a very solid wrestling base.
От дивишся на нього і хочеться сказати, що він борець.
He's extremely quick and athletic, and he's proven that he has the cardio to push the pace for a full five rounds.
Ну і по ідеї так і є.
Joseph Benavidez ready to throw down and put on a show.
Прикольно за нього вболівають. По футбольному, так я б сказав. Ну і чинний чемпіон фезервейту.
The Predator making his way to the octagon, and he's moved down a division.
Але я так розумію, якщо ми кілька боїв проведемо в іншій вазі, то відмовляємось автоматично від титулу.
He has dynamite in his hands and feet, huge knockout power. He would love it if this thing turned into a slugfest because he's got the ability to put a guy away with just one punch.
Ну нам вже треба йти далі. Нам вже треба чемпіонські титули інших вагових категорій.
The Predator ready to go and establish himself firmly in this new division.
Тому це перший, перший крок до цього. Брюс Баффер зараз буде оголошувати бійців.
Our tale of the tape is brought to you by Boost Mobile.
Перед цим подивимось трошки статистики, тобто параметрів.
And now with the official introductions, the veteran voice of the octagon, here is Bruce Buffer.
Точніше, параметрів. тридцять три роки, він американець, він нижчий. Вага та, та ж сама, довжина рук у нас більша.
Co-main event of the evening.
Rounds of fighting in the U F C Bantamweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a wrestler and a kickboxer. He stands five feet four inches tall, weighing in at one hundred thirty-five pounds. Fighting out of Sacramento, California, Joseph Benavidez. And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred thirty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the current U F C Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Якщо я правильно розчув, реслер і кікбоксер наш суперник.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Eve Levine.
Ів Лавін, рефері.
Eve Levine, our referee.
Ну і все готово до початку бою.
I'm Mike Goldberg with Joe Rogan, and we're ready to get things started.
Є хвилювання, є хвилювання, тому що це не наш дивізіон, і що чекати від Джозефа взагалі не ясно.
Ready. Joseph Benavidez, the Predator.
Ну, побачимо.
And here we go. Joe, give us your thoughts on the Predator.
Будемо надіятись на свій, на свої коронні удари і на силу нашого удару.
He's a very big one thirty-five, Mike. I'm not sure how his cardio will be after this severe weight cut, but he looks healthy and ready to go.
Все-таки ми прийшли з іншої ваги. Так, пряма не проходить. Кілька хуків.
Wow, that right hand.
Аперкот не проходить. Багато чого, таке враження, сьогодні не буде проходити.
Nice body kick.
О, right back kick.
Spinning back kick.
Spinning heel kick.
І нас затискають.
Oh, my goodness.
Нас затискають до клітки, бо footwork у нас не дуже гарний.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
По корпусу спробуємо.
Swing and a miss.
Nice right hand.
По корпусу то спробували, начебто і непогано, але потім пропустили.
What an exchange here.
Oh, but he ate a left hand.
Так, ну аперкот, по-моєму, досить сьогодні аперкоту. Бо ми потім пропускаємо.
Under three minutes now. Countering and scoring big time.
Супермен панч не дуже працює.
Oh, big spinning back fist.
Oh, big kick.
Right back kick пішов в корпус.
Well over two minutes remains in round number one.
І якийсь такий неймовірний удар. Side kick. Ну, більше він може не пройти, тому не треба їм зловживати.
Two minutes remains in round number one. Spinning back fist. Big connection.
Так, front kick.
Push kick.
Назустріч.
Superman punch. Under ninety seconds remains in the first of three five-minute rounds.
Ось тут треба було викидати ногу. Раніше, раніше. Хоч ми і влучили, але отам, коли промазав Джозеф Бенавідес, треба було випускати ногу.
Just over a minute remains.
А ми випустили свій коронний backfist.
Oh, big combination.
Настрибнули непогано йому на кулак.
Oh, answered by a big body shot.
Видно різницю в зрості.
Trying to find the range.
Не часто ми вищі наших суперників, але зараз видно.
Superman punch.
Head kick! He's hurt!
Oh, that
І оце вже непогано. По корпусу.
Well, it looked like he was hurt, but he snapped back really quick.
І не доб'ємо. Ой-ой-ой, оце, оце погано. Side control зовсім не потрібен зараз.
mixing things up nicely. Boom.
The pred and in break.
Round one is in the books. Both fighters showing some pretty effective stand-up striking, Joe.
Це було зовсім не потрібно.
Yeah, they seem to have no interest in going to the ground.
Поплив трошки Бенавідес, і ми спровокувались на це. Але треба бути дуже обережним, тому що він тільки чекає боротьби. Він розуміє, що він краще в ній.
Let's take a look at the replay from that round, Mike.
Ми більше розраховуємо на стійку.
This was well timed here. Just a beautiful slip and counter. And here we see some amazing anticipation with a tremendous counter.
Ну, повтор. Повтор, який включив в себе і наш удар, і його удар. Ну, от по корпусу він нам пробиває дуже класно. Але пропускає по голові. Не змогли ми його добити.
Solid striking on display in that round, Mike.
Але спробуємо зробити це в другому раунді.
Chandela gets us set for round two.
Are you ready, sir? Are you ready?
We are set for the start of round number two. This fight scheduled for three five-minute rounds.
Починаємо з супермен джебу. І ще раз. І ще раз. Нормально. Потовчем його. Давайте потовчем. Ах. І ще.
Trying to punish the midsection.
Треба товкти. Аперкот не дістаємо чомусь аперкотом.
Big right hand. Looks like Benavidez is cut.
Серія ударів непогано проходить. Один в корпус, всі інші в голову і вставай. Вставай, ніхто з тобою боротись не буде.
Oh, but he recovers.
Знову він якось відхиляється від нашого удару.
And the crowd again chanting for Joseph Benavidez.
Вболівають за Бенавідеза.
Oh, looping hook there.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Почалась серія ударів, але...
Spinning back fist on the button.
Так, і... Та падай ти!
Oh, he recovers.
Ні, він, він в клінч іде. Відчепись від нього, відчепись. Спробуй відчепитись. Тейкдаун зараз буде, мабуть.
He's got that single.
Так, тейкдаун.
Again, he takes him down.
Треба... Та куди ж ти лупиш?
Nice right hand.
It looks like the Predator is bleeding here too, Joe.
Ми зараз в дуже поганому положенні.
Pushing his opponent away.
Але від... відштовхуємо. Ну, бачите, він тільки й чекає ці... цієї боротьби.
Oh, big right hand.
Та вставай уже давай.
He's down.
Вставай.
Oh, but he recovers. Oh, back to his...
Oh, he's back up.
Oh, big shot.
І ще раз, та ви подивіться на нього.
He's down. Oh, he recovers. Man, this crowd is loving it, Mike.
Треба чистим нокаутом вигравати.
What a fight.
Joe mixing up his strikes very well.
Ну наступний раз, якщо вже попливе, будемо добивати.
Oh, big spinning back fist. Under a minute remains.
Не проходить наші трійки.
He's got his back.
Ой-ой-ой-ой-ой, тільки без цього.
thirty seconds remains in the round.
He's taking some big shots on the bottom.
Вставай, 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 вставай.
He's in the full guard.
Ні-ні-ні, вставай. І що, невже? Невже не доб'ємо в цьому раунді?
Good counter, though, Joe. That's the end of round number two.
Не добиваємо в цьому раунді, но...
Our fighters will move to the third and final round. When a fighter gets dominated like that, what does he need to do to come back?
Треба думати. Треба думати. Це третій раунд буде, я так розумію, фінальний.
When you're behind the scorecards, you have to change up the game plan.
Бо це ж не чемпіонський поєдинок. Хоча хто його знає, треба було б послухати Брюса Баффера, звичайно.
Take some risks. This is where good advice from your corner can make. Okay, but I need a lead hook
Ми розбили йому обличчя,
And if it lands, then come back with that backside. Okay? Let's check out some of the action from that round, Mike.
але він дуже небезпечний своєю боротьбою.
Here's that beautiful counterpunch. And look at this counterpunch here.
Наступного разу, якщо він попливе, я буду його добивати.
Scary power on that thing.
Просто чому я не добивав до цього?
And here's that stunning counterpunch.
Тому що не хочеться...
So well timed.
Не хочеться звалитись з ним в партер і не добити.
Some good striking in that round, Mike.
Не встигнути добити, і тоді вже він буде боротись. І бачите, як він нас трошки, трошки і ліктями побив в боротьбі, і дуже небезпечно.
Ready to start round three. There's some beautiful three.
Це все дуже небезпечно, тому треба виходити і класти його нокаутом. Але чомусь,
Round three is underway. Spinning back fist, big connection.
але чомусь у нас удар не працює.
Oh, big left hook.
У нас також голова вже червона.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Oh, big swinging back fist.
Ну як він стоїть іще? Гарний left side kick.
He caught the
Ой-ой-ой, а оце вже було зайве.
And he's down.
Повземо.
Wow, that right hand.
Так, так, так.
Transitions to the floor.
He's got the arm triangle.
Що, які... У нас, у нас немає сил, він зараз нас заламає.
Great submission defense.
Ні.
Oh, he escapes. Very nice.
Ми викручуємось зі сабмішена.
Good defense. And back to full guard.
І тепер треба його від, відштовхувати.
Pushes him off with the feet.
Ти що задумав таке?
And now he's answered.
У нас немає сил. У нас немає сил.
Oh, he's hurt! That one dropped him.
Давай! Все, от тепер треба, от тепер треба.
Looking to end this fight.
Зупиняй.
He's in big, big ground and pound.
Зупиняй! Чудово!
The referee has stopped the fight.
Ух, який бій важкий!
Wow, what a display.
The Predator wins in impressive fashion.
Який важкий бій!
Here we see it one more time.
У нас... Е, ми трошечки... Трошечки...
Look at it from this angle.
Взагалі, як ми врятувались? Врятувались від цього сабмішена. Спочатку цей бігунок наш не хотів ходити, і я думав, що все. Я думав, що все. Але потім він забігав. Нарешті забігав, і ми врятувались від сабмішена.
The veteran voice of the octagon, Bruce Buffer, has the official decision.
Ну і послухаємо Брюса Баффера.
Ladies and gentlemen, referee Yves Lavigne has called a stop to this contest at two minutes, eight seconds of the third round, declaring La Gagnant and the winner by T K O, Dennis the Predator.
The Predator earns the victory.
Виграємо в третьому раунді технічним нокаутом, підбили нас. Але підбили більше через те, що в боротьбі, все-таки в боротьбі падали з нами в партер, і там уже нас трошки покоцали. Але нічого страшного. Це, це Mma, тут пропустити можна завжди. Ну і вчасно, вчасно ми вже впали його добивати, бо чекати вже було нікуди. Ну і дивимось ввечері. Бій вечора, дивіться. Джордж Сент-П'єр і нокаут вечора, ось так от. Найнепрестижніший бій вечора став боєм.
Едді Вайнленд виграє, Росвелл. Submission вечора Росімар Пальхарес з Андерсоном Сільвою. Нічого собі. Домінік Круз виграє. Deni3D виграє. І Веласкес робить свій рахунок шістнадцять нуль. Ось так. Ну, до хевівейту нам буде важко прорватись. Ми тут хочемо поки що в бантам. Ну що? Ми в pound for pound не опустились. У нас, до речі, рейтинг став сімдесят п'ять нарешті. І ось трійка лідерів. Юрая Фейбер, Деметріус Джонсон, Домінік Круз. Ми Бенавідеза з трійки вибили. Ну і в pound for pound Кейн Веласкес. Він таки перегнав нас. Ми були першими, тепер ми другі, але нічого страшного. Ну, було б класно, звичайно, з цим Веласкезом побитись, але ми не дійдемо до нього аж через стільки вагових категорій. А навіть якщо дійдемо, там такі мужики будуть здоровенні, а ми просто колобок. Ну і на цьому все. На цьому будемо закінчувати дуже важкий бій з Джозефом Бенавідезом. Начебто менша вага, повинні були вирубати. І кілька разів, звичайно, в нокдаун ми його клали, але не добивали. В розрахунку, що наш удар спрацює, спрацює і буде чистий нокаут. Але такого не сталося, і Бенавідес ще й пішов на больовий. І добре, що відзахищались і потім вже пропустив. Джозеф критичний удар. Важкий бій, але ми прагнемо стати чемпіоном бантамвейту, тому будемо розраховувати, що наступний поєдинок також буде в цій вазі. І може вже навіть з кимось з цієї трійки, з якою я хочу побитись. Побачимо. Все це буде в наступній серії. Якщо вам сподобалось, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.